Гралися ми гралися і таки догралися до нового випуску PlayNews, із якого сьогодні ви довідаєтеся, як примари заробляють гроші, наскільки відкладено Південний парк, якою буде Half-Life 3 і багато іншого. Головною новиною тижня став довгоочікуваний вихід Call of Duty Ghosts. Запущена під мотиви Eminem та рекламні ролики з Меган Фокс, гра підірвала усі відеоігрові чарти і встигла заробити мільярдний прибуток у перший же тиждень продажів. Більше того, представники сервісу Xbox Live назвали реліз примар найуспішнішим серед ігор франчайзу, аргументувавши це тим, що середньостатистичні сесії гри в новій Call of Duty значно перевищили показники її попередників. Наразі рано прогнозувати, чи вдасться Ghosts побити рекорд навіть не Grand Theft Auto 5, а хоча б Modern Warfare 3. Утім, такі тенденції видавець Activision не може не визнавати позитивними. Значно гірше справи йдуть у ПК-версії розробки. Драконівські системні вимоги привидів виявилися невиправданими, а ігрова спільнота помітила, що з 6 задекларованих гігабайтів оперативної пам'яті на найвищих налаштуваннях картинки гра використовує лише 2. Тому і не дивно, що в профільній пресі нова Call of Duty отримала суперечливі оцінки, а представники індустрії встигли наректи багатомільйонні попкорнові стрілянки на кшталт Ghosts останніми з могікан. Навіть соромно згадувати про обурливу копіпасту у привидах. На початку гри бачимо ролик, що майже цілковито копіює такий же момент із фінальної сцени Call of Duty Modern Warfare 2. Ганьба. Найбільш очевидним антиподом золотої серії Activision наразі можна вважати інший проект конгломерату Бобі Котіка – Destiny. Розробка від авторів Halo на повен голос заявила про себе на цьогорічній E3, миттєво отримавши статус однієї з найочікуваніших ігор Next Gen, а тепер на повній тязі летить до релізу. У ході підготовки до виходу розробки наступного року представники команди Bungie витлумачили свій вибір візуального стилю Destiny, визнавши, що ключову роль у ньому відіграло намагання відійти від канонів Halo і натхнення зоряними війнами. Зрозуміло, що і масштаб у долі відповідний. До участі у бета-тестуванні гри розробники планують залучити до мільйона користувачів, які оформили на неї передзамовлення. Не обійшлося у Bungie, правда, і без ложки дьогтю. Представники компанії виключили можливість виходу ПК-версії забавки разом із консольними відповідниками. Така вже доля пекарів.
Не солодко живеться й монреальському відділу Ubisoft. Статус, можливо, найбільш продуктивної студії світу, за винятком хіба що Gameloft, не може не даватися взнаки, а на тлі нещодавнього відкладення перспективних The Crew і Watch Dogs сердешних так і хочеться обійняти. Здавалося б, із нещодавнім релізом четвертої Assassin's Creed повинно було бути менше мороки. Над проектом працювала незадіяна в роботі над третьою частиною команда. Однак, виявляється, і Black Flag попсувала нерви канадійцям. Річ у тім, що на контрасті з легким процесом розробки для платформ нового покоління і персональних комп'ютерів, програмування для Xbox 360 і особливо PlayStation 3 було для Ubi справжнім жахіттям. Урешті-решт, обидві карендженові версії вийшли максимально привабливими, однак зрозуміло, що теж відкладення ПК-версії багато в чому було продиктоване саме труднощами з розробкою для провідних платформ. Закриваючи тему асасинів, варто зазначити, що найближчим часом прихильникам серії не слід розраховувати на повне перенесення подій Всесвіту до сучасного світу. Відповідаючи на запитання про це, розробники лише кивнули в бік Watch Dogs. Двома повноцінними іграми, які відбуваються в одному всесвіті, є і п'ята частина саги Metal Gear Solid. На тижні команда Хідео Коджіми підтвердила інформацію про те, що раніше анонсовані нею проекти Ground Zeroes і Phantom Pain є різними релізами. Перша частина, як і припускалося, матиме статус прологу і познайомить гравців з базовою механікою розробки. Вона не буде вважатися повноцінною ого-забавкою. Вартість однієї копії гри не перевищить $30, а її вихід призначено на весну наступного року. Фантомний же біль отримав привілей бути основною стравою шефа Хідео, але, на жаль, і деталі сюжету, і дата виходу гри наразі тримаються в таємниці. Нагадаємо, що актуальними платформами для MGS 5 є як платформи чинного покоління, так і Xbox One з PlayStation 4. А у випадку з останніми версіями пан Коджіма ставить собі за завдання досягнути фотореалістичності візуального ряду. Не поступаються в амбітності намірам японського метра ні кілометра плани авторів скандально відомого серіалу «Саут Парк» Трея Паркера і Мета Стоуна. Мультиплікатори полюбляють жартувати про те, що розробка відеоігрової адаптації Південного парку вже затягнулася на років 10, а на тижні їм довелося в черговий раз відкласти дату виходу проекту. Попередньою датою видавець гри Ubisoft називав 10 грудня, але, вочевидь, з графіками розробники досі не розібралися, тому реліз The Stick of Truth було перенесено на 4 березня. Зазвичай при підготуванні матеріалу ми намагаємося уникати прямої мови, однак звернення панів Паркера і Стоуна до фанатів оминути увагою ми не наважимося. Цитуємо: «Ми завжди прагнули, щоб ця гра відчувалася як справжній епізод Південного парку. Для нас було справжнім викликом опустити паличку правди до паршивих стандартів шоу. Тому нам не терпиться повідомити про те, що це зайняло набагато більше часу, ніж планувалося».
Кінець цитати. Завіса. Драматично опустилася завіса й при оголошенні квартального фінансового звіту компанії Sony. Згідно з ним, видатки ігрового підрозділу японського конгломерату склали 8 мільйонів доларів, перевищивши навіть втрати кінематографічної Sony Pictures. Настільки скромні показники пояснюються продовжуваними невдачами портативної PS Vita, видатками на виробництво PS4 і традиційними для закінчення консольного циклу падіннями продажів. Проте навіть це не завадило PlayStation 3 подолати межу у 80 мільйонів проданих коробок, а кількість випущених для японки оригінальних проєктів досягла позначки 4332 гри. Ну а для того, щоб закопати всі меми про те, що для PlayStation немає ігор, Sony анонсувала спеціальний захід, присвячений запуску четвертої PS, на якому відбудуться анонси низки нових ексклюзивів для японської платформи. Шоу заплановано на переддень виходу PS4 14 листопада. Вистачає підстав для оптимізму й у компанії Valve. На тижні вентилі встигли не лише відзначити народини свого шефа Гейба Ньюела, а й вперше продемонстрували прототип нещодавно анонсованої Steam Machine. Представники платформотримача вперше представили на розсуд публіки дизайн конфігурованого системного блока, який, нагадуємо, зможе похизуватися поважними технічними можливостями. Відеокарта сьомої серії від Nvidia, розігнаний процесор від Intel і 16 гігабайтів високошвидкісної оперативної пам'яті говорять самі за себе, але цей варіант ще не є топовим рішенням Valve. Що ж можна буде запустити на цій системі? Портовані на Linux ігри бібліотеки Steam, усі проекти бібліотеки через стрімінговий сервіс і, певна річ, нові розробки вентилів. Щоправда, при цьому платформотримач заявив про те, що він не збирається нав'язувати своїм користувачам ексклюзивні проекти, адже це суперечить філософії Valve. Запам'ятайте цей день. Сьогодні ми довідалися про те, що Half-Life 3 буде мультиплатформною розробкою. Далі про дещо скромніші новинки від PlayUA розповість моя колега Оксана Зорка.
Розповім, Олексо, адже для наших авторів цей тиждень виявився на диво плодовитим. Нарешті було відновлено роботи над мультсеріалом «Репортер Доти 2», і 10-й епізод в українському озвученні від трьох крапок вже можна переглянути на сайті. Програма «Гра з яйцями» поповнилася новим випуском про великодки у Deus Ex Human Revolution, приуроченим до режисерського перевидання гри. Рубрика «Бітання з минулого» збагатилася оглядом олдскульного ексклюзива The Legendary Axe. Крім того, ми оглянули перевидання для ПК іншого консольного ексклюзиву Enslaved Odyssey to the West. А ще написали статтю не Windows єдиною про особливості ігор у різних системах нашого любого ПК. Та найбільшим скарбом у контенті PlayUA цього тижня стало наше ексклюзивне інтерв'ю з командою 4A Games, із якого можна довідатися про деякі подробиці нової ще не анонсованої гри київської студії. Усі посилання в описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали!
У ході експериментів за участю розумово відсталих дітей і Супер Маріо 64 німецькі вчені довели здатність відеоігор позитивно впливати на людський мозок. Рок-група Blink 182 закриє фестиваль blizzcon, який відбувається цими вихідними. Окрім цього, на зібранні варто очікувати анонсів від авторів Warcraft і StarCraft. Продажі монструозної Total War Rome 2 перевищили позначку 800 тисяч копій, підтвердивши статус найуспішнішої гри серії. Розробники The Walking Dead Telltale Games інтригують своїх прихильників майбутнім анонсом давно вже омріяної для них інтелектуальної власності. Відновилися чутки про екранізацію серії Кейн енд Лінч. Тепер на ролі психопатів сватають Джерарда Батлера та Віна Дизеля.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, побільше читайте книжок і затямте. Геймери втікають до віртуальних всесвітів, щоб повернутися звідти покращеними людьми.